Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про те, як я вношу додаткову кількість добрив під свою лохину. Минулого відео я розказував, що в мене вже досить великі кущі, це вже семирічні, і я під них вносив спочатку азотні добрива, це був сульфат амонію. А зараз буде добриво основа. За основу я беру осмокот, тому що осмокот — це є комплексне добриво, в ньому вже є фосфор, азот і калій, і плюс мікроелементи. Буду я його вносити саме в теперішній час, в квітні, і буду вносити осмокот строком дії на 2-3 місяці, так, щоб його дія закінчилася вже десь у середині червня. За середину червня нам вже не потрібно підгодовувати лохину азотом. Там азот повинен бути зведений вже до мінімуму для того, щоб вона добре перезимувала. І зараз будемо вносити під кожний кущик осмокот, і зараз вам покажу це все. І ось, як я казав, осмокот я буду вносити вже тоді, коли в мене появиться маленький листочок. Зараз вам покажу, як саме вже брунька виглядає на цей час. Лохина вже фактично вегетує. Тобто ось такий стан бруньок уже. І це найкращий період для його внесення, тому що осмокот діє при теплих температурах. Тим більше я вже вніс азотне добриво як старт, рослина вже насичена ним, а зараз буде вже в комплексі отримувати фосфор, калій, азот і мікроелементи. Зараз буду вносити по 50 грам осмокоту під свої кущі. По 50 грам, тому що в інструкції сказано 50 грам йде або на метр квадратний, якщо це вирощування в відкритому ґрунті, або 5-6 грам на літр субстрату, якщо це вирощування йде у горшках. Якщо у вас кущі до 4-річного віку, то для того, щоб вам позбавитися зайвої мороки, використовуйте суто сам осмокот. Там його кількості вистачить для живлення ваших рослин. Якщо вже старші у вас рослини, і вони приблизно таких габаритів, так як в мене, тобто там добре вже розвинена коренева система і сама рослина ось така досить велика, то вам потрібно додатково вносити азотні добрива. Ви можете використовувати в якості додаткового азоту, так як я, сульфат амонію. Це забезпечить таке повноцінне живлення вашої рослини весною. Отже, вносити я буду з допомогою ось такого яйця від кіндер-сюрприза. Наскільки я вже вимірював, то дві ось цих більші його частинки, то це є 50 грам. Вношу по кругу куща, заглиблююся якнайглибше туди в мульчу, для того, щоб там зберігалася волога і не світило сонце на саме добриво. Ось так по кругу рослини, рівномірно. Таких дві порції від цього кіндер-сюрпризу. Це буде наших 50 грам, наша норма на кущ.
І ось так зараз внесу цілу посадку і все на весну з добривами буде закінчено. Потім вже буду трішки пізніше знову вносити дещо. Про це буде пізніше, вам розкажу. Звичайно, що живлення ваших рослин повинно бути комплексне. І якщо ви будь-якого агронома запитаєте про схему живлення, то вам розкажуть, що потрібно вносити фосфор, азот, калій в конкретно визначених кількостях. Для цього потрібно робити аналіз ґрунту і тоді вже визначати, скільки потрібно. І вноситься воно досить багато раз по маленьких кількостях за допомогою водорозчинних добрив. Але це буде актуально суто для великих плантацій, тому що там вираховується кожен грам додаткового внесення фосфору, азоту чи калію плюс мікроелементів для того, щоб добитися максимального результату. Ну і так вони добиваються там, наприклад, плюс 50, плюс 100 грам, плюс 150 грам з одної рослини. Звичайно, на одному гектарі це буде вагома така вага ягоди. А от для домашніх умов це буде просто ні про що. Це буде зайва морока для вас, для, як кажуть, для любителів. Тому, якщо у вас кілька кущів біля хати, живлення повинно бути набагато простішим. Ось так, в принципі, як я показую, мені це підходить, досить легко все вноситься і нічого не потрібно вираховувати, і ґрунт на аналіз я не здавав. І так само без ягоди я не залишився. Ягода непогана кількість, я би так сказав. І ось таке сьогодні у нас відео вийшло. В принципі, все, що я хотів сказати. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Це досить важливо для мого каналу, для його розвитку. Ну, а кому потрібно будуть добрива, саджанці, все для їх посадки, звертайтеся, буду радий допомогти. Все, всім на все добре, до побачення.